В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, сьогодні день спогадів. Спогадів про того, кого ми вже з вами не побачимо тут, у цьому світі. Про тих, хто прийшов, може, до нас тільки у розповідях наших батьків, бабусь, хто жив перед нами і хто, тим не менше, постає перед нашими очима як покоління, що нас формували. І водночас це спогади про тих, кого ми не бачили і не побачимо тут на землі. Про тих, хто кожного дня віддає своє життя за те, щоб Харків мав над собою синьо-жовтий прапор, щоб ми з вами жили вільно, щоб могли говорити своєю мовою, щоб ніхто не диктував нам, які телеканали дивитися і якими соціальними мережами послуговуватися. Кожен день нашого життя, кожну мить нашого щастя ми завдячуємо комусь, тим, кого немає, тим, хто гине зараз на фронті. Але сьогоднішній день водночас це день спогаду про одного із тих наших попередників, якого ніхто з нас ніколи не бачив, і водночас який є однаково близький для кожного українця. Сьогодні день спомину Тараса Шевченка. Людини, яка стала не просто поетом, а скромна людина, яка виросла у злиднях, походила із кріпацької родини, що не раз згадували нам наші вчителі, а отже була позбавлена нормальної систематичної освіти, і це було для нього травмою на все життя, яка відчувала біль у тих аристократичних салонах, які його привела доля.
Він став для нас знаком нашого пробудження. Пробудження, яке припало саме на ті часи, коли жив Шевченко. Він брав у ньому участь, він був учасником Кирило-Мефодіївського братства. Він дожив до того часу, коли почали творитися громади. Але найбільше, що він зробив, це не беручи участь у якихось громадських заходах. Навіть до списків Кирило-Мефодіївського братства його не внесли, захищаючи його від можливих репресій, хоч так і не змогли захистити. Він зробив найбільше своїм словом. І на сторожі біля них поставлю слово, напише він в одному з своїх творів. І саме він вчить нас цінувати це слово. Дивіться, що насамперед роблять завойовники зараз на захоплених ними землях. Вони крадуть наших дітей, вивозять у Росію, змушують їх забути, що вони українці. Вони репресують кожного, хто зважується говорити прилюдно українською мовою. Вони палять книжки, написані по-українському. Вони борються не просто із нашим народом, вони борються зі словом. Слово – це фундаментальна річ. Ми з вами часом знецінюємо його, а воно приходить до нас як фенікс, який постає із попелу. Бо, здавалося, стільки було заходів для того, щоб знищити українське слово, щоб здевальвувати слово, позбавити його свого значення, щоб кожне слово несло в собі протилежний сенс. Пригадайте старше покоління, коли ми з вами росли, і на кожному стовпі писалося «Ми за мир», а ми знали, що ця держава несе в світ війну, і в цей час здійснювалися агресії у Чехословаччині, в Афганістані, танки стояли в Німеччині, Польщі, а військові направлялися у різні гарячі точки світу. А Шевченко був із нами і в цей час, бо його не могли заборонити навіть найбільші вороги нашого народу. І він своїм життям, своїм невмирущим словом допомагає нам відчути ціну вічності. Вічності, в яку прозирає Шевченко і в яку він кличе нас, подолати нашу залежність від тимчасовості. Бо спогад про померлих кличе нас не назад, а вперед. Так, ми згадуємо із сумом тих, кого вже хто приходить до нас тільки у наших снах, у наших спогадах, на фотографіях, які збереглися, може, нечисленні з тих часів, ми шкодуємо, що не зробили їх більше для того, щоб зберегти пам'ять про тих людей. І в той же час вони живуть у нашому серці і нагадують нам про поклик майбутнього. Того майбутнього, яке приходить крізь усі грози, про які розповідає нам і сьогоднішнє перше Євангеліє. Так, ілюзії просвітителів про те, що весь час людство стає все більш миролюбним, лагідним, виявилися фальшю. Після епохи просвітництва настали жорстокі, суворі часи світових воєн. І замість обіцяного раю на землі будувалися концтабори, замість обіцяної просвіченої цивілізації приходить страшне 21 століття із терористичними атаками, із виявом того, наскільки хисткий світ, в якому ми живемо. Дивіться, на минулому тижні якась чергова витівка хуситів із незнайомої нам країни обернулася тим, що на всьому світі припинилися на якийсь час працювати соціальні мережі, які, як ми були певні, ніщо не може згасити. Ми до них так уже звикли, що призвичаїлися як до нашої щоденності. Це все минуще, а є вічність. І вічність кличе нас слово. І пам'ять про Шевченка зобов'язує нас вчитуватися у його слово. І сьогодні, згадуючи про нього, про його спадщину, прийнятися соромом за те, що ми сприймали її так поверхово, не вміли прийняти її як свій дороговказ. Шевченко був людиною слова, не тільки тому, що він писав поетичні речі, попри всі заборони і обмеження. Пам'яткою про Шевченка є його захалявні книжечки, які він ховав за халявою чобота солдатського, щоб не відібрали при обшуку. Тоді ще наглядачі не були такими спритними, як сучасні наглядачі в російських концтаборах. Але він водночас був людиною Слова Божого. Єдина книга, яку він возив з собою, попри всі складнощі, це була Біблія. І кращі його твори мають епіграфи з Біблії. Він ніби розгортає, пробує розгорнути в своїх словах те, що зачепило його серце, припало йому до думки, і що він намагається переусвідомити і донести до нас, своїх нащадків. Ми зустрічаємося сьогодні із пам'яттю, і водночас вона наснажує нас до руху у майбутнє, до вживання у слово, до захисту слова, до життя Божим Словом. І дуже прикметно, що ця зустріч відбувається незадовго до початку Великого посту, часу, коли ми так стишуємо наше життя, не для того, щоб замкнутися у порожнече мовчання, а для того, щоб голосніше зазвучало для нас те слово спасіння, слово Євангелія, яке кличе нас прийняти у своє життя Слово Боже, яке від Бога походить, яке стало другою особою Пресвятої Тройці, яке воплотилося для того, щоб бути з нами і нас із вами через усі випробування, через усі життєві катаклізми вести вперед, в майбутнє, до вічного життя. Амінь. Слава Ісусу Христу!